Гердан – це давня українська прикраса з бісеру, що має вигляд вузької стрічки або комірця для шиї. Назва походить від тюркського слова герден, що означає шия. Поява цієї прикраси на наших теренах пов'язана з поширенням бісеру в Європі вісімнадцятого століття, коли скляні намистинки почали активно завозити з чеських, венеційських та богемських земель. Цікавим є той факт, що спершу ця прикраса належала чоловічому гардеробу і слугувала показником соціального становища. Чим розкішніший гердан, тим заможнішою була людина. Крім декоративної функції, гердан мав глибоке сакральне значення. Кожен орнамент мав особливе символічне навантаження. Ромбічні фігури уособлювали плодючість та багатство, хрестоподібні елементи забезпечували захист від зла, зигзагоподібні лінії символізували життєвий шлях або водну стихію, трикутники означали рівновагу. Колористика також мала важливе значення. Червоні тони символізували міць, кохання та життєву силу, білі – непорочність, чорні – зв'язок з рідною землею, сині – небесну височинь та умиротворення. Такі коштовності зазвичай переходили від покоління до покоління, перетворюючись тим самим на родинні скарби.